Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Зараз, знаєте, хочу подивитися на темній колоді Таро Зомбі. Подивимося, яка небезпека підстерігає, яка небезпека може загрожувати. Ну, тобто це не обов'язково, що станеться щось погане, це просто та небезпека, яка може загрожувати, а може й ні. І якщо ми про неї знаємо, то ми можемо її уникнути. Зараз оберу для вас камінці. Ось такі камінці. Обирайте, будь ласка, один з трьох варіантів, як завжди. Можете проговорити словоформу, я в минулому відео вже її вам давала. Нагадаю, хто не бачив, що можна проговорити таку словоформу. Я, ім'я, хочу дізнатися, яка небезпека мене чекає, і зазначити срок. Якщо ви срок не назначаєте, то давайте там впродовж трьох місяців візьмемо такий загальний. Але якщо ви зазначаєте свій, то у вас буде свій термін. Тож, яка небезпека може чекати, може загрожувати? Ну і, звісно ж, ми подивимося, як її можна уникнути, якщо тут буде якась небезпека. Одразу приготую нам наше повільне таро, Slow Tarot, для того, аби ми мали можливість подивитися, як уникнути небезпеки, ну, якщо буде така необхідність. Я її просто поближче до себе візьму. Тож, яка небезпека може чатувати? Перший варіант – Паж Пентаклів. Знаєте, тут стосується дітей. А тут стосується дітей, може стосуватися дітей, по-перше, якщо вони у вас є. А, тобто зверніть увагу, будь ласка, на дітей. Я маю на увазі якісь, ну як це сказати, механічні ушкодження, фізичні якісь ушкодження, тобто якісь поранення, впав, подряпався, ну щось таке. А, можуть бути переломи, ну щось таке може бути. Тому зверніть, будь ласка, увагу на дітлахів, якщо вони є. Якщо дітлахів немає, тому то тут може бути, знаєте, ну, якби така небезпека соціальної реалізації, якби блок соціальної реалізації. Може бути творча криза, може бути ступор, затримка в якихось справах, в якихось починаннях, те, що ви, ну, хотіли зробити швидко, і щоб справа, ну, якби швидко загорілася і пішла, Але тут можуть бути якісь перепони. Зараз ми будемо уточнювати. Ну, тобто тут глобального такого нічого, хіба що а, дітлахів треба трішечки, ну, якби, а, не те, щоби їх втримати від руху, але трішечки якби обмежити інтенсивність цього руху, щоб було безпечніше. Угу. Ну, тут мені кажуть, що тут швидше за все, все ж таки про затримку якоїсь справи, про якісь творчі такі паузи, творчі перепони в творчій реалізації і в таких розвитку творчих таких задумів, починань. І тут, знаєте, треба шукати інші шляхи. Тут нам говорять, що треба не чекати, доки все, скажімо так, само налагодиться, а шукати інші шляхи, заходити з іншого боку. Набирати ресурс, по-перше, ви повинні мати ресурс і бути, як то кажуть, во всеоружии. Ви маєте бути готовими до всього, скажімо так, якщо ви збираєтесь починати якусь справу, відкривати якусь справу, починати якийсь проект. І слід взяти під контроль свої емоції, не піддаватися емоційним шквалам, емоційній гойдалці, ні в якому разі на неї не сідати. Тобто слід просто бути врівноваженим, стійким і готовим до всього. Обіцяла на Slow Tarot подивитися, як уникнути цієї небезпеки, хоча вже багато сказала і на цій колоді, але зараз ще подивлюся все ж таки тут. Так, зараз я виймаю просто додаткові карти. Тут у нас є, я їх виймаю, перетасовую. Як уникнути цієї небезпеки? Хм, ну тут, знаєте, знову ж таки, рухатися. От, майже те саме вийшло, що я сказала. По-перше, піймати хвилю і рухатися, не сидіти без діла, а ловити а, вдалий момент, ловити, скажімо так, удачу за хвіст і, а, ну, якби ловити сприятливу хвилю. Тобто не сидіти без діла, а тримати ніс за вітром і ловити сприятливу хвилю.
Угу. Бути гнучким, бути як вода, бути дуже гнучким, бути дуже таким адаптивним і швидко пристосовуватись до обставин, що змінюються. Добре, другий варіант дивимося. Яка небезпека може чатувати? Слухайте, ну тут обстріли можуть бути. Тут о, такий варіант вийшов дуже такий, скажімо так, якщо по першому варіанту там таких небезпек життю не було, то тут може бути загроза життю. Угу. Знаєте, тут, на жаль, може бути загроза життю. Зверніть увагу, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги і намагайтеся перебувати в більш безпечних місцях. Намагайтеся, а, намагайтеся не перебувати в натовпі, в місцях скупчення людей, маю на увазі там торгівельні центри, щось отаке. А, ну, найближчим часом а, той термін, який ви задумали, або якщо ви не задумували терміну, я нагадую, що я брала три місяці. Тож зверніть, будь ласка, увагу. Так, ви знаєте, тут конкретна загроза, ну, небезпека, небезпека фізична, тому, тому, будь ласка, будьте обережні. Що робити, щоб цієї небезпеки уникнути? Ну, так, <laughs> те, що я й сказала, знову ж таки, інша колода, вона ж підтверджує, вона ж не, не скаже нам щось нового, вона скаже просто своїми словами. Усамітнитися трошки, тобто не бути в місцях скупчення людей. Якщо ви можете себе від цього втримати в заданий термін, то, будь ласка, втримайте. Від там, торгові центри, торгівельні центри, вибачте, і от всілякі такі місця, там, я не знаю, кінотеатри, ще щось, тобто там, де багато народу. Угу. Ну і в дорозі також поменше. Ну, поменше пересувань, побільше усамітнитися і побільше можна за місто виїхати. Знаєте, от тут по відлюднику, до речі, тут може бути від'їзд за місто і так далі, і так далі. Так, тут можливо уникнути цієї небезпеки. Королева жезлів однозначно ви маєте можливість уникнути. Тут просто треба бути обережнішим. Тобто це не фатальні якісь події, а це, ну, Таро взагалі дуже рідко показує прямо фатальні події. Наше майбутнє має багато варіантів і постійно змінюється. Тому Таро говорять е, лише пересторогу, засторогу, застереження якесь. Сьогодні ми дивимося саме застереження. Той, хто попереджений, той озброєний. Третій варіант. Яка небезпека може чекати на вас? Знаєте, тут, ну, як то кажуть, мені йде енергетичний вампіризм. Тут може бути або просто перегруз такий на роботі, коли дуже-дуже було багато справ, і просто таке вигорання сталося.
Але тут саме от стосовно цієї колоди, тут іде саме втрата енергії через спілкування з багатьма людьми. Можливо, ви там, якщо ви а, виступаєте на публіці, можливо, ви така публічна людина, можливо, ви просто а, блогер там, або, ну, тобто трішечки а, тут є така небезпека бути порваним на шматки енергетично, маю на увазі, іншими людьми, тобто віддати забагато своєї енергії. Ну так, годувати, годувати людей а, своєю енергією, але собі якби в ущерб, собі не на благо. Тобто ви віддаєте не надлишок, а ви віддаєте те, що потрібно вам самим. Зверніть на це увагу. Тобто тут потрібно самому а, знівелювати, щоб енергетично збалансуватися і не віддавати більше, ніж ви можете. І на Slow Tarot дивимося, як ви можете уникнути цієї небезпеки. Фу, слухайте, ну тут, тут знову ж таки, тут е, таке відчуття, що у вас нібито не дуже то і є вибір, що у вас просто буде дуже багато, ви будете дуже нагружені роботою в цей період. І у вас просто стільки роботи, що ви, ну якби вам нікуди дітись. Тобто, або ви вже взяли на себе якісь зобов'язання, і ви не можете від них відмовитися, або, ну, якби вас поставлять перед фактом, ви не, не зможете обирати. Ну, тут зараз подивлюся точніше. Так, знаєте, тут, тут реально загроза вигорання. І тут не те, щоб ви самі себе в цю ситуацію загнали, а тут вас в цю ситуацію заганяють. Тут, знаєте, дуже небезпечно для вашого здоров'я, саме енергетично. Як ви можете себе підтримати, аби, ну, витримати цей період складний? О, слухайте, тут, по-перше, <laughs> традиційна медицина може бути. По-друге, тут може бути віра. Ну, традиційна медицина, я маю на увазі, це може бути і прийом вітамінів, це може бути і вчасний похід до лікаря запланований. А, ну, тобто підтримка свого здоров'я так, як ви можете, саме традиційними методами, так, як ви це робите завжди. А якщо там для вас нормально і правильно робити зарядку і там режим, то оце теж те, що вам допоможе. Тобто те, що завжди ви робите, і це вам допомагає. Плюс традиційна медицина, маю на увазі, запланована, не якісь кризові ситуації, а тобто, якщо ви планували похід до лікаря, обов'язково сходіть, не відмінюйте, навіть якщо це профілактичний візит. А він вам якби заощадить дуже багато ресурсів матеріальних і ресурсу здоров'я. Ну, наприклад, як там зі стоматологом. Але це тут не про стоматологію, швидше за все, тут про якісь, ну, не знаю, терапевт, ще щось таке. Ну, тобто профілактику, яка вчасно була зроблена.
Так, ще тут може бути віра, релігія, молитви, звертання до того егрегору, в якому ви знаходитеся, або просто до тієї релігії, в яку ви вірите, за підтримкою. Зараз ще подивлюся. І, ну, і тут все ж таки відмовлятися від якихось речей, які для вас неприйнятні. Тобто, якщо вас просять, якщо вам щось пропонують, те, що для вас, якийсь проєкт, який для вас неприйнятний, пропонують там по, ну, взяти участь в якійсь справі, але ви розумієте, що це ну, зовсім вам не хочеться, це не ваше, то треба навчитись відмовляти. Причому відмовляти чесно, відкрито, без всіляких там подвійних ігор і без всіляких лукавств. Просто говорити, що ну, вибачте, але ні. <laughs> Вибачте, але ні, це мені не підходить. Таким чином ви зможете себе вберегти від колосальної втрати енергії. І давайте вже, коли вже у нас тут така тема, все ж таки хочу витягти пораду на оракулі закоханих. Дуже круто дає такі поради нам для кожного з варіантів. Ну, хто дивиться мої відео, ви знаєте, що в кінці я часто дістаю поради, якісь такі ну, афірмації, поради, підказки, щось таке, що допоможе нам знівелювати ситуацію, якщо вона негативна, допоможе нам знайти з неї вихід, щоб ви все ж таки після розкладу мали якийсь місточок, як вирішити ту чи іншу ситуацію. Так, тож дивимося. Перший варіант, ваша порада. Не показала вам картиночку таку. І тут йдеться про те, що коли ваш вибір, ваша поведінка і взагалі там ваші якісь проекти, ваші імпульси, ваші ідеї, коли вони йдуть від серця, вони не бувають правильні чи неправильні, їх взагалі не можна так ділити. Кожен вибір, який ви робите, він якби освітлює те, як ви розумієте життя і як ви взагалі розумієте любов. Тобто кожен ваш вибір, він вашим світоглядом якби уособлений. Другий варіант.
Подивіться, загляньте в себе, подивіться всередину, якби, загляньте в себе. А, ну, тут сказано про те, що ну, якби перевірте, протестуйте себе, запитайте себе, що саме спонукає вас глибоко всередині відчувати себе саме так і там повертати туди чи сюди. Тобто цей шлях, от знаєте, тут дуже з відлюдником, який тут випадав, дуже перегукується. А цей період для того, аби зазирнути всередину, він такий інтровертивний має бути період в вашому житті. Не для спілкування з іншими людьми, а для спілкування з самим собою, для того, аби пізнати себе глибше, краще, і для того, аби зрозуміти причини своїх вчинків і, ну, якби зрозуміти, навіщо вам те чи інше в житті. Третій варіант. Зачекайте, не поспішайте і залиште якби природі йти все, ну, нехай все йде своїм чином, нехай все відбувається так, як має бути. Залиште, залиште природі її а, якби, справу за нею. А тут, знаєте, можливо, тут підказка мається на увазі саме те, що не слід себе так нагружати, не слід поспішати переробити всі справи за дуже короткий термін. Дозвольте іноді речам просто плинути так, як вони йдуть. Не все ви маєте контролювати, не все залежить від вас і не, не, не на все ви маєте впливати. Тобто, можливо, тут про те, щоб делегувати свої якісь повноваження, свої якісь зобов'язання, але, можливо, навіть не людям, а просто плину життя, просто залишити все, як є. Маю на увазі не всі прямо справи, але деякі точно можна. Ось такий у нас сьогодні вийшов розклад. Дуже дякую вам. Побачимося у Задзеркаллі.